Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про проєкт на підтримку військових «FrontPower», який стартує у Дніпрі. В гостях нашої студії керівник проєкту «FrontPower» Азад Мамедов, виконуючий обов'язки директора департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання Дніпровської міськради Сергій Луденський. Дякую, вітаю вас.
Добрий день.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, що це за проєкт і звідки така назва, що він собою представляє?
Проєкт FrontPower – це проєкт, котрий виробляє павербанки з одноразових цигарок на користь фронту. Чому назва FrontPower? Тому що Power – це в цьому контексті має значення, що це енергія та сила. Тобто ми, так можна сказати, передаємо енергію нашим воїнам, котрі зараз на передовій.
Яка головна мета і завдання проєкту?
Тут проект має декілька завдань. В першу чергу, те, що на поверхні, це виробництво павербанків, які можна передати або військовим, або цивільним, які знаходяться біля лінії ведення бойових дій, оскільки там порушені всі комунікації, нема світла, енергії і як мінімум підзарядка телефонів для того, щоб зв'язатись з рідними, актуальна. Для військових це, окрім підзарядки гаджетів, це ще підсвічування ліхтариками і, в принципі, там якісь підзарядка девайсів. Окрім того, тут ще є такий екологічний чинник. Ці одноразові сигарети, які використовуються, зазвичай вони викидаються просто, людьми бездумно. Проте є ще такі глобальні питання про роздільний збір сміття і про те, що самі ці батарейки, вони розлагаються у землі там біля тисячі років. І це теж важливо, щоб їх не викидати, а тут можна ще й з користю їх передати, аби зробити такі повербанки. І ще одне завдання – це спільна дія волонтерів, мешканців міста, тут починаючи з того, щоб об'єднатись у зусиллях проєкту, так і разом їх робити і передавати вже за потреби.
Коли стартував проєкт і хто над ним працює, хто залучений до роботи з ним?
Цей проєкт запустився нещодавно, та над проєктом працює велика команда. Я їм всім дякую за те, що вони кожен день допомагають та створюють багато чого корисного наразі. У нас є люди, котрі паяють, їх штук 5 якраз зараз людей. Та є багато людей, котрі зацікавлені, котрі також хочуть долучитися. Ми активно їх чекаємо та дякуючи нашій команді, у нас це виходить і сподіваюся, що надалі так і буде.
От, до речі, як можна долучитись до цього проєкту і чи можливо долучитись до команди, які будуть обов'язки того, хто долучиться?
Так, може, ми з радістю будемо всіх чекати, хто хоче присоединитися до нашого проєкту. Ви пишіть нам обов'язково в Інстаграм. Наразі, якщо ви вмієте паяти або у вас є бажання навчитись цьому, то у нас цю суботу якраз на базі Мусюта в 3 часа дня будемо паяти, та ви можете долучитися якраз до цього. Якщо ви маєте якісь навички в SMM, чи копірайтингу, чи в інших напрямках, то активно пишіть нам, ми будемо раді бачити кожного з вас.
От ви говорите паяти, де ви взяли цю технологію, як ви до цього прийшли? Це хтось спеціально навчав, чи десь ви черпали цей досвід?
Насправді, я коли був час, коли я думав, чим я можу зараз бути корисним в цей час, та багато розмовляв з військовими та різними фондами, то вони підсказали таку мисль, що наразі є дуже велика потреба в павербанках. Тому я якось подумав, що я можу цим спокійно зайнятися, але насправді це дуже важка така праця, і довгий-довгий час я думав якраз, як це можу організувати, і я побачив, що павербанки зараз роблять через одноразки, і насправді це не так важко. Тому я якраз задумався, і ми вирішили це почати робити якраз.
Ви самі вдома б спробували це зробити, чи як? Чи просто звернулись до когось за допомогою, чи десь на відео наштовхнулись і спробували, як це на практиці робиться?
Ні. Я до цього мав досвід цьому, та я бачив відео, як це роблять. До цього є такий самий проєкт, який так і роблять. Я з керівниками їх розмовляв та мав якось особистий досвід в праці над цьому.
Ви говорите, що ви спілкуєтесь з військовими, з якими це бригадами, можливо, на яких вони напрямках, і що вони говорять про потребу саме в повербанках, скільки їм треба?
Та тут в кожній бригаді майже всюди цей запит актуальний. До речі, їм вже ж потрібні ще більше, такі як EcoFlow, але і менші павербанки зазвичай потрібні, тому що вони і губляться, і знищуються від ворожих снарядів, і від вологи вони втрачають свої здатності. Тому це завжди актуально. Тут навіть складно підрахувати, який запит. Спочатку ми вийдемо на якісь потужності, і від цього після будемо збирати заявки. Якщо ми зараз оголосимо про заявки, то їх точно буде в тисячі разів більше, ніж спроможність зараз їх зробити.
Так, це дійсно. Пане Сергію, яка ваша роль особисто в цьому проєкті і роль, можливо, місцевої влади?
В першу чергу я б навіть сказав би роль мотиваційна, <laughs> тому що коли Азад в нас був на стажуванні, до речі, і це для глядачів, і зараз в нас активний прийом на стажування у департаменті молодіжної політики. 2 місяці в нас знаходиться молодь 5-6 осіб, які розробляють власні проекти, ініціативи завдяки тим навичкам, які ми можемо дати під час стажування. У Азада з'явилась така ідея, було там багато якихось питань таких технічних, і в цілому там треба робити чи не треба. Ми департаментом це підтримали, ми знайшли приміщення, в якому це можна робити, приміщення, яке оснащене 3D-принтером, і там, де є паяльники, підключення до електроенергії, є фахівці, які зможуть підказати. Тут ще повертаючись до попереднього питання, тут в цілому, я думаю, що до хлопців таке не треба особливих там навичок для паяння. Там, наприклад, я ще в шкільні роки, я пам'ятаю, ми на уроках праці, і самому цікаво було спаювати. І після цього, навіть коли розповідав про проєкт знайомим, вони кажуть, а я теж пробував, там хтось з одноразок тих самих пробував паяти, хтось просто якісь ліхтарики, хтось робив там гірлянди новорічні. А вже ж не всі ці історії закінчувались добре <laughs> з гірляндами, але для цього є більш досвідчені люди, які будуть підказувати.
Так.
Тому навіть якщо хтось хоче долучитись, але розуміє, що він не знає, як паяти, то йому точно підкажуть і можна звертатись і долучатись до цього проєкту.
Тобто цим займатиметься переробкою не підприємства якісь окремі, так, а просто люди, які мають бажання цим допомогти це зробити.
Так. Ну, за рекомендаціями, які є і в Ютубі, і досвідчені організації, які вже виробляють ці павербанки, тобто вони дають, скажімо так, інструкцію, після цього ось в суботу будуть такі пробні паяння, я не знаю, як правильно сказати, і ця техніка відкатається, і будуть точні етапи дій, що робити, і проблем не буде з цим.
Угу. Схему треба почати налагодити, так?
Угу. Так.
Потрібен 3D-принтер, ви сказали, паяльник. Що ще для цього потрібно?
Бажання і руки. <laughs>
Бажання руки. Рук вистачає зараз чи ще потрібні?
Ну, наразі 5 людей є.
Так, наразі 5 людей. Нам наразі, так як ми плануємо на майбутньому збільшувати обсяг виробництва, нам на майбутньому потрібні будуть також люди, котрі будуть паяти. Тобто це важливий аспект, щоб були люди.
А скільки вже вдалося зібрати?
Наразі у нас є декілька штук павербанк, котрі ми вже зібрали якраз, просто ми не встигли принести, але Ми плануємо на майбутньому це розширяти. І у нас мета, щоб на місяць ми змогли збирати близько 100 павербанків якраз. Тобто, мабуть, 200-100. Тобто тут більш зависить від потужності роботи та скільки ми фізично зможемо це зробити.
А скільки потрібно електронок для одного павербанку? І який це по амперам тоді він буде?
Потрібно десь 25 одноразків, та по міліамперу це буде 20 тисяч.
Угу.
Тобто це, як показує досвід, то це насправді дуже великий обсяг і хватить на підзарядку телефона, підзарядку, мабуть, рації чи ще щось, що потрібно на даний час.
Як ви залучаєте громадськість до своєї діяльності? Як вони знають про вас, де вони, в які пункти звертаються, приносять це все?
Наразі ми співпрацюємо з Департаментом молоді та національно-патріотичного виховання, з Молодіжною радою Дніпра. Вони нам допомагають з залученням молоді та підтримують наші ініціативи, та благодійний фонд Департамент добрих справ. Наразі у нас ще є партнери наші, це Армія друку. Це вони нам допомагають з друкуванням корпусів на павербанки, та Art Working Center. Вони як і друкують, так і активно залучають по своїм каналам людей, де можна було збирати одноразки, та вони самі збирають. Якщо вас, наприклад, зацікавить здати свої одноразки чи якось ще може допомогти, то ви можете обращатись по таким адресам. Це як станція сортування Underground, Філософська 19А, потім Ліварна 2, це Art Working Center та Набережна Перемоги 5, там знаходиться молодіжний центр Дніпра.
І навіщо придумувати велосипед, так, якщо хтось вигадав його до нас? Де ви черпали цей досвід, з якими, можливо, організаціями або громадськими фондами благодійними ви співпрацювали?
Ну от якраз це якраз прийти з тими, з ким ми зараз співпрацюємо.
Угу.
Я маю досвід общення з такою організацією, як ePower. Вони також роблять повербанки. Вони знаходяться в Києві. Я з ними розмовляю, то вони нам додають контакти. Та також наразі ми в майбутньому плануємо співпрацювати з різними фондами. Один із фондів, котрий ми зацікавлені в співробітництві, це фонд Сергія Притули. Ми плануємо ще з ними співпрацювати та на майбутньому, я сподіваюся, що якщо у когось там, якщо ви є малий бізнес чи організація якась, то ви можете спокійно нам написати, там будемо шукати, як ми можемо друг другу бути корисними.
Оцей фонд є Power, вони поради якісь вам дали? От яких помилок, можливо, треба уникати? Що треба першочергово зробити? Що далі?
Першочергово, як показує досвід, треба розібратися з 3D-принтером. Бо насправді, коли ти робиш модель, це дуже важливо, щоб вона була правильна, бо насправді, коли ти їх починаєш друкувати, багато є помилок.
Угу.
Та загалом важливо на цих етапах, коли ти тільки починаєш, Правильно все розуміти, скільки ти плануєш робити, знайти команду. Нам пощастило, ми знайшли через молодіжну раду, через департамент, ми знайшли команду, котра горить тим, що вона робить, та дякуючи їм, наш проєкт може зараз жити та розвиватися. І сподіваюся, що надалі ті, хто захоче долучитися, будуть також активно долучатися.
Пане Сергію, чи не плануєте масштабувати цю ідею і втілювати якісь, можливо, ще паралельно на цю тему, тематику проєкти?
В будь-якому випадку цей проєкт буде масштабуватись, треба буде дивитись знову ж таки, по запитам. Наразі я впевнений, що їх буде забагато, тим паче, що ми регулярно відвідуємо прифронтові території і ми бачимо інші організації, фонди, які передають <clears throat> павербанки для підзарядки гаджетів. І тим більше розуміючи ту ситуацію, що люди вимикають телефони, щоб там раз на 3 дні, на 5 днів вийти на зв'язок з рідними, сказати там, що все добре. Причому це ж якась одна локація, де трохи пробиває мережа, і причому вона, скоріш за все, знаходиться під обстрілами. Можливість передачі павербанків для цих людей, вона навіть мінімізує ризик їх знаходження в одному місці в один час. Тобто тут точно ми розуміємо, що ми будемо масштабувати, і це залежить в тому числі від компаній, які будуть долучатися. Тому що, наприклад, наразі вже ведуться перемовини з точками, які продають безпосередньо ці одноразові сигарети, для того, щоб вони там же розміщали інформацію про їх збір і якісь там скриньки, ще ми зараз вигадуємо саме формат скриньок. Окрім того, ведуться перемовини з мережами автозаправних станцій для того, щоб там розміщувати бокси. І таким чином, збільшуючи об'єм саме цих переданих одноразок від населення, збільшуватиметься запит у корпусах для цих павербанків і таким чином передаватиметься все більше.
Чи отримали на сьогодні від цих людей, до яких ви звернулись, вже позитивний якийсь відгук і готовність про те, що так, ми будемо підтримувати, ми долучимось?
Компанії чи ті, кому передається?
Так, компанії.
Так, залишились там деякі нюанси, там, ну, точки вже готові приймати, ми чекаємо роздруківки саме інформаційних буклетів, що тут можна здати. <clears throat> Вбачаємо в цьому нормальну можливість, що людина, яка приходить придбати, після цього на наступний свій похід до цього ж магазину не буде викидати, а перенесе і передасть туди. Ми після цього будемо збирати і вже облаштовувати з них павербанки. І так само з точками, які будуть приймати, вже є домовленості, залишились там технічні моменти.
Скажіть, скільки плануєте загалом електронок зібрати з дніпрян, з нашого міста і допоки триватиме цей проєкт?
Цей проект буде тривати, я думаю, дуже довго, поки в нашій країні йде війна і поки що нам потрібно. Тим більш скоро буде зима вже, потрібно як не як також повербанк, і в майбутньому будемо також думати, що можливо також робити на цивільних, на граждан, котрі зараз є ВПО, допомагати їм, допомагати людям, можливо, котрі зараз знаходяться на прифронтовій території. Тобто ми на цю, так думаю о цьому. Скільки плануємо зібрати одноразок, насправді це, я не можу точно сказати, я думаю, якщо ми зберемо десь мільйон, ми будемо дуже радіти, але насправді дуже багато потрібно і постійно їх.
Ну, сьогодні після ефіру думаємо, якщо 1000 прийде за наступні 2 дні, то це супер.
Скільки треба часу, щоб зібрати один павербанк? От ми зрозуміли, які предмети потрібно, і люди, руки, а скільки часу виходить на збір одного павербанку?
Якщо говорити з самого початку до самого кінця, то десь за годину можна спокійно буде очистити та зібрати, але потім його треба заряджати, і заряджати це десь 6-7 годин. Але я думаю, що менше, ми будемо ще дивитись на цьому.
Зрозуміло. Ну і тоді наостанок нагадайте людям ще, куди саме вони можуть принести свої електронки і чим саме допомогти нашим Збройним силам.
Якщо вам цікавить долучення до цього проєкту, ви можете написати нам в Instagram FrontPower, ви можете, якщо ви хочете здати свої одноразки, ви можете прийти на наші на станції, де ми збираємо їх, такі як Набережна Перемоги 5, Молодіжний центр Дніпра там знаходиться, Ліварна 2, там знаходиться Art and Working Center, та Філософська 19А, там знаходиться станція сортування Underground. Та якщо ви бажаєте разом з нами почати паяти чи хочете якось допомогти, то приходьте в суботу в МСЮТ та в 3 часа дня та приходьте, допомагайте. Будемо раді всіх бачити та сподіваюся, що кожен з нас зможе якось допомогти на цьому проєкту.
Сергію, хотіла щось додати.
Я хотів би додати, мабуть, що перша адреса звучала Набережна Перемоги 5, це молодіжний центр Дніпра. В цілому, навіть якщо не цей проєкт, а будь-які молодіжні ініціативи, може не всі знають, тому це буде корисним. Будь-які волонтерські ініціативи, молодіжні, всі молодіжні заходи, які проводяться у місті, наразі здебільшого генеруються саме у цих стінах. І там нема закритого клубу, там двері відчинені для кожного, тому якщо хтось бажає долучитись чи до проєкту FrontPower, чи до якоїсь іншої ініціативи, завжди можуть звертатись до молодіжного центру Дніпра, і вони отримують відгук або допомогу, або пораду, або щось інше.
Дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про проєкт на підтримку військових «FrontPower», який стартує у Дніпрі. В гостях нашої студії були керівник проєкту «FrontPower» Азад Мамедов, виконуючий обов'язки директора департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання Дніпровської міськради Сергій Луденський. Дякую, що завітали.
Дякую.
Дякую.
Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас на YouTube-каналі «Відкритий», читайте на сайті OpenTV Media. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».